Друга трійня за останні півроку з'явилася на світ у Житомирському перинатальному центрі. Молода породілля з Малинщини подарувала своєму чоловіку хлопчика та двох дівчаток. Лікарі радіють – Житомир б'є рекорди.
Трійня народжується одні пологи десь на 75-85 тисяч пологів. Якщо взяти це Житомирську область, то це одна трійня в 5-6 років. Але ж 2014 рік був дуже таким плодовитим, і тільки за півроку цього року у нас це вже друга трійня.
Вітати щасливу родину їде керівник підприємства, де працює новоспечений багатодітний батько. Чоловік говорить, увесь колектив приємно здивований поповненням і передає подарунки та фінансову допомогу.
Іграшки, памперси, як обично. Ну і від підприємства, від профспілки ще даруємо їм 5 тисяч гривень допомоги, тому що багато чого треба купити. І, ну, наприклад, ми не знаємо, що сім'ї потрібно зараз на даний момент. Ми вирішили і підприємством, і нашою профспілкою і допомогти сім'ї, і привітати сім'ю з такою радістю, тому що стільки дітей за один раз не так часто родяться. Ну, я думаю, будемо допомагати і в біді не оставимо.
Батько не стримує сліз радості, а молода мама зізнається, ніколи й не мріяла про трійню, втім генетика узяла своє.
Я сама з багатодітної сім'ї, я навіть не скажу, чи я мріяла про тройню. Ну, думала, що там одне, два, там ще. У мене бабушки 5 дочок. У кожної теж там по троє, по четверо дітей. Ну, їм не попало, мені попало.
Вдома у Наталі є ще дворічний синок Кирило, який з нетерпінням чекав на появу братика та сестричок. Поки мама і тато з малятами у лікарні, за ним доглядає бабуся.
Мама взагалі поїхала на планову провірку в лікарню. Та й додому не вернулася. Ну, казали, що буде у нього братик і дві сестрички, бо мені тут сказали, що буде дві дочки і хлопчик. То казала. Він прибіжить, візьме футболку чи кофту підніме, погладить живота і назад сховає. Мама приїде вже із братиками і сестричка.
За словами медиків, попри те, що маленькі Рената, Святослав і Олеся з'явилися на світ раніше строку, зараз вони ростуть на радість батькам і набирають вагу.
Дітки народились недоношеними на 32-му тижні вагітності шляхом кесарському розтину, тому що у мами були акушерські проблеми. Вони були дуже ослаблені, вони зразу попали в реанімацію всі втрьох. На сьогоднішній день вони стабільні. Вони ще отримують лікування, тому що вони ще зовсім маленькі. І маму будемо вчити. І в нас сьогодні прийшов до нас тато, тато буде лежати разом з мамою.
Для того, щоб допомогти мамі, тому що вони ростуть. І, звісно, мамі в одній важко, тому ми покладемо тата, і вони будуть вдвох доглядати за дітками.
Про виписку говорити зарано, кажуть лікарі. Поки дітки не наберуться сили, вони разом з батьками перебуватимуть під наглядом у перинатальному центрі.